Доброго дня! Я рада вітати вас на нашій сьогоднішній зустрічі. Як ви вважаєте, які речі нас оточують щодня? Звідки беруться ці предмети? Так, вони створені руками людини майстра. Але кругом нас є такі речі, які потрібні нам не для того, щоб ми їх використовували у своїй праці, а для того, щоб ми їх розглядали, милувалися ними, раділи їх красі. Приклади деяких творів мистецтва ми можемо побачити навколо нас. Це картини, скульптурні зображення, гончарні вироби, ляльки. Усе це твори образотворчого мистецтва, і створюють їх художники, скульптори, гончарі, ткачі, килимарі. І сьогодні ми поговоримо про професію художника. Це творчі люди, які не можуть пройти повз красивого. Вони переносять цю красу на холст, на стіни, на стіни будинків, на скло, на посуд. Художник може малювати фарбами, олівцем, крейдою або вуглем. Художник-живописець створює свої роботи на плоскій поверхні, на холсті, на папері, на дошці. Він пише портрети, пейзажі, натюрморти. Художник-скульптор працює з твердим матеріалом. Він працює з гранитом, гіпсом, мрамором. Художник-декоратор створює оформлення для приміщень та декорації для театральних та кіновистав. Художник-ілюстратор створює малюнки для книжок, а художник-мультиплікатор створює малюнки для мультфільмів, реклами та відеоігор. А тепер давайте розглянемо уважно, що потрібно художнику до роботи. Насамперед, спокій та затишок, мольберт, палітра, фарби, пензлі різного розміру, а також олівці, фломастери, крейда або вугілля. А зараз давайте пограємо в гру, що забув намалювати художник.
Молодці! Ну ось і поговорили ми з вами сьогодні про професію художника. А я пропоную вам: уявіть зараз себе художником і намалюйте чудовий зимовий пейзаж за віконечком. Чекаю ваших робіт. До побачення!